Вітаю! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота з курсу біології 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема – це дослідження будови пагонів та бруньок різних рослин. Не пропустіть жодного цікавого відео, підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо починати. Відкрийте, будь ласка, свої зошити та запишіть число і тему сьогоднішньої лабораторної роботи. Це є дослідження будови пагонів та бруньок різних рослин. Ви можете ставити на паузу і переписувати, не поспішаючи. Після того, як ви записали тему цієї роботи, вам треба перенести у зошит мету, обладнання і хід роботи. Мета – це дослідити будову пагона та бруньки різних рослин. Обладнання – це зображення пагонів та бруньок різних рослин. Хід роботи. Перше завдання. Перепишіть його, будь ласка. Розгляньте зразки пагонів рослин, знайдіть листки, стебла та бруньки. У вас на екрані представлено два пагона різних рослин. Також кожна складова пагона підписана. Бачимо, під цифрою 1, 2, 3, 4, 5, 6 знаходиться або листок, або стебло, або брунька. Будь ласка, запишіть у зошит місце розташування бруньки, листка та стебла. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Де саме брунька, де саме листок, де стебло. Я поверну ще на пару секунд. Молодці, перше завдання зробили. Завдання 2. Знайдіть вузли та міжвузілля, листкову пазуху, верхівкову бруньку, стебло та листок на зображенні. Ми з вами на попередніх уроках детально знайомилися із будовою стебла. Так само підпишіть, що знаходиться під цифрою 1, 2, 3, 4, 5 і 6 на малюнку у другому завданні. Можете поставити на паузу. Наступне третє завдання. Підпишіть, якими цифрами позначено вегетативну та репродуктивну бруньки. Перше – це вегетативна чи репродуктивна? І так само з другою, будь ласка, поміркуйте і дайте свою відповідь на третє питання.
Наступне четверте питання. Позначте на малюнку складові бруньки. Будь ласка, зверніть на увагу, у вас є будова бруньки, що вегетативної, що репродуктивної, і підписано 7 складових. Будь ласка, поставте на паузу і визначте, де розташовані, наприклад, верхівкова брунька, зачаток пагона, бічні бруньки. І це все позначте у своєму зошиті. Наступне п'яте завдання – вставте пропущені слова. Пагін – це складний орган, що складається із. Ми бачимо, що пропущені 4 слова. Поміркуйте, будь ласка, і запишіть їх. І останнє, шосте завдання – це написати висновок. Що було легким та складним при виконанні лабораторного дослідження і чого ви навчились під час даної роботи. Як виконаєте всі завдання, відправляйте на перевірку. Я вам бажаю успіху і до побачення!